Американець приходить до адвоката і просить поради. Мій сусід винний мені $500 і не віддає. Чи можу я якось відпозивати ці гроші? Можете, але для цього потрібні письмові докази, що він вам винний ці гроші. Ви маєте такі докази? Ні, не маю. Він позичив у мене просто так. Тоді напишіть йому листа і зажадайте, щоб він негайно повернув вам $1000. Але він мені винний лише 500. Саме так він і відповість. І це буде письмовий доказ. В аптеку зайшов солідний дядько, підійшов до віконця і несміливо поцікавився. Дівчино, а це у вас є контекс? Аптекарка відповіла, що у них є лише гель-змазка. Чоловік: Це щось нове, ніколи не користувався. Скажіть, а як ним користуватися? Аптекар у шоці, але відповідає: Чоловіче, ви наді мною приколюєтеся чи що? Чоловік теж у шоці. Дівчино, вибачте, звичайно, але не всі такі розумні, як ви. Я хочу знати, що мені з цією змазкою робити. Нею що, горло треба змастити чи як? Аптекарка, мирно хрюкаючи, сповзає під прилавок і звідти питає. Може, ви мали на увазі Колдрекс? Точно так. А що я попросив? Запропонували французу, американцю і українцю. Хто скільки об'їде на коні, тому стільки землі і дадуть. Француз проїхав кілометр, зупинив коня і каже: Мені досить, тут я поставлю садибу, там конквітник, а там на шезлонгах відпочиватиму, а ось там виноградник. Американець проїхав 3 кілометри і зупинив коня. Мені вистачить, тут буде моя вілла, там газон, а ось там майданчик для вертольота, а ще далі майданчик для гольфу. Українець заскочив на коня і погнав. Жене, жене коня, жене, жене. Загнав коня, кінь упав. А українець на ноги й бігти. Біжить, біжить. Зашпортався, впав. Уже відчуває, що не може бігти. Повзе, повзе, все, відчуває, вже більше й повзти не може. Знімає з голови шапку, з останніх сил жбурляє її перед собою і стогне. А там іще огірочки посаджу. Українець та москаль їдуть в поїзді. Українець дістає сало, починає нарізати. Під самогонку починає їсти. Росіянин дивиться голодними очима і просить: «Може, угостиш?» Нема питань, але ти випий спочатку літр води. Росіянин випив. Українець каже: «Ну як, хочеш ще сала?» Уже нет. Ну, ось бачиш, то ти не їсти, а пити хотів.